Чоловік сьогодні приходить, е, каже, треба трактор. Кажу, який цікавить? Каже, щось нормальне, лише не Китай. Кажу, ну так, будь ласка, є, кажу, Соліси п'ятдесят, сто п'ять, двадцять шість маленькі. Він каже, та то самий Китай, що ти мені, каже, ліпиш? Я кажу, в смислі? Кажу, ну, Соліс збирається в Індії, це індійський бренд, збирається в Індії, в Китаї ніде не збирається. Він мені каже, ти мені не розказуй, Соліс, то те, те саме Китай, що й те все стоїть. Каже, якщо тебе нічого лучшого немає, то, каже, китайське мене не цікавить. От мені інтересно, як люди приходять до цього виводу. Ніде в інформації, в інтернеті не написано, що Соліс це Китай, або хоч щось збирається в Китаї. Але людина десь почула, чи вона собі сама це вбила голову, що Соліс це Китай. Його я переконувати вже не став. Я бачу, що він був настроєний так серйозно. Е, якщо Соліс для нього це Китай, то хай буде так. А, може піде собі якогось білоруса возьме. Беушного.